Виконуємо номер 1097 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У Іванки 42 наклейки, що складає 6 сьомих від кількості наклейок, які є в Дмитра. У кого з дітей наклейок більше? Наскільки? Приступаємо до виконання завдання. Нам необхідно знайти число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник. 42 поділимо на 6 і помножимо на 7. 42 поділити на 6 – це буде 7, 7 множимо на 7 буде 49 наклейок. Це ми знайшли, скільки наклейок у Дмитра. За умовою задачі сказано, що у Іванки 42 наклейки. Отже, у Дмитра більше, тому 49 віднімаємо 42, маємо 7 наклейок і пояснюємо. На стільки наклейок у Дмитра більше. Записуємо відповідь. На 7 наклейок у Дмитра більше. Ми дали відповідь на питання, у кого з дітей наклейок більше і наскільки, якщо у Іванки 42 наклейки, що складає 6 сьомих від кількості наклейок, які у Дмитра. Номер 1097 виконано.